Це 154 людини. Ну і тут робота проводиться, але, знаєте, вирішальне значення має людський чинник, який надзвичайно важко якось передбачений і спрогнозувати. Тому, користуючись нагодою, в першу чергу до водіїв звертаюся. Ваше життя, ваша безпека, ваше здоров'я, здоров'я і життя ваших близьких, хто поруч з вами сидить, в ваших руках. На другому місці це пожежі, порядка 80 людей у нас загинуло на пожежах. На превеликий жаль, знаєте, таке банальне питання паління в ліжку спричиняє найбільшу кількість загиблих в наступному році. Це, яке передбачали ми на цей рік, це африканська чума свиней. На превеликий жаль, проблема надзвичайно серйозна і, може, вона і на сьогоднішній день приносить дуже значні економічні збитки. Ну і в подальшому, взагалі, якщо нам заборонять експорт сільськогосподарської продукції з території області, самі розумієте, наскільки це буде, так сказати, болюче для області.